Малята, ми вже з вами знаємо, що на початку весни за традицією завжди випікали печиво, яке називалося жайворонки. Вони символізували прихід весни. Тому сьогодні ми з вами зробимо жайворонка, але з пластиліну. Малята, для наших жайворонків ми з вами беремо будь-який кольор пластиліну, який у вас вдома є, або який ви хочете. Та ось такий цілий шматочок ми з вами повинні розім'яти, щоб він був тепленький, і ми з вами змогли з нього щось виліпити. Нагріваємо його ось так, а потім починаємо ось так цілим шматочком, малята, робити ковбаску. Ось така у нас з вами ковбаска вийшла. Ще раз нагадую, малята, це цілий шматочок пластиліну. Ось так ми зробили. Тепер беремо наш шматочок та починаємо його ось так закругляти. Ми повинні зробити ось таке кільце, крізь яке нам необхідно просунути наш кінець. Так, ось так ми з вами його вийняли крізь наше кільце. Це в нас з вами буде голова нашої пташечки. Трішки її сплюснемо та зробимо видовжений клювик, малята. Пам'ятаєте, так? Трішечки відтягнули, сплюснули, і в нас виходить ось такий клювчик. З іншої сторони в нас з вами залишився ось такий шматочок, який нам необхідно взяти пальчиком, притиснути та зробити хвостик нашої пташечки. Ось так. Бачите? І нам необхідно ще зробити оченята. Ось такі два маленьких оченятка я зробила. І прикріплюємо до нашої пташечки з одного боку та з іншого. Малята, ось такий жайворонок у нас з вами має вийти.